Ви коли-небудь замислювались, що в кав'ярні вам подають капучино із гарною і міцною пінкою, а вдома, навіть на хорошій еспресо-машині, у вас на тій пінці навіть бджілка не тримається? То може справа в криворукості чи в молоці? Та однозначно, що в молоці, адже оцей п'ятнадцятихвилинний телеграм-марафон був дуже корисним і якісним. Значить, будемо говорити про молоко, як правильно його вибрати, щоб було смачно і взбивалося гарно. Що таке молоко? Це продукт тваринного походження, який складається з води, білків, жирів, вуглеводів та вітамінів. А що таке? Ви думали, вода є тільки у вашому дипломі? Реальність є такою, що цей продукт містить цілих вісімдесят вісім відсотків води. Як же виробляють молоко? Беруть і доять корову. Ну добре, ферма – це тільки початок. Зібране молоко охолоджують до температури чотири градуси, щоб бактерії не так активно розмножувались. Далі його розфасовують в транспортній ємності і на протязі двадцяти чотирьох годин мають відвести на виробництво. Наступним кроком відбувається тестування та очищення молока. Перевіряється кількість бактерій, залишки антибіотиків та загальна структура молока. Після механічної фільтрації може відбуватися сепарація молока. Це коли ми його розділяємо на знежирену та вершкову частину, щоб в результаті зібрати жирність, яка нам буде потрібна в майбутньому. Дуже важливий крок – це гомогенізація жирів. Нам потрібно жирову кульку розбити на дрібні частинки. Інколи нам потрібно її розбити на десять частинок, щоб кожна частинка була максимально маленька. Далі ми збираємо молоко докупи і можемо проводити пастеризацію. Це може бути звичайна пастеризація або ультрапастеризація. Також молоко може бути стерилізованим або повністю без будь-якої теплової обробки. Вроді нічого складного, але кожен процес дуже важливий для нас, тому що молоко, яке ми будемо використовувати для приготування кави, окрім смаку і дуже важливих вітамінів, бо ми тільки оту хімію і п'ємо, нам важлива і якість роботи з цим продуктом, щоб, наприклад, воно взбивалося добре і лебеді рівні виходили. Глянемо на пачку. Адже молоко буває звичайне, функціональне і збагачене. Наше молоко є звичайним, тому що воно в своєму складі містить тільки молоко. Функціональне – це може бути звичайне молоко, але в яке додали лактазу і воно стало безлактозним. Відповідно, таке молоко ми можемо назвати функціональним. Є ще збагачене молоко. В збагачене молоко додають різні мінерали, вітаміни та взагалі все, що завгодно, навіть екстракт ехінацеї чи шипшини. Далі нам потрібно розібратися, чи відбувалася теплова обробка, пастеризація по-вашому. Якщо ми беремо фермерське необроблене молоко, це одразу мінус, воно нам не підходить. Наступним це є стерилізоване молоко, його теж одразу мінус в той самий куток, де і фермерське. Далі ми маємо пастеризоване молоко. Пастеризоване – оце вже ближче до нашого вибору. Теплова обробка знищила більшість бактерій і термін зберігання вже наблизився до десяти днів. Але уявіть собі, тільки закрита пачка і тільки в холодильнику. Тому такий варіант теж мінус.
Ультрапастеризоване – оце наш варіант. О божечки, ми обрали мертве молоко? Де плюси, запитаєте ви? Так отже вони. Зберігання до ста вісімдесяти діб без відкривання і навіть не в холодильнику. А навіть якщо ви його вже відкрили, то в холодильнику воно може зберігатися п'ять днів і нічого його не буде. Навіть якщо ви в своєму брудному пітчері зіб'єте його кілька разів і поставите в холодильник, зовсім не накривши, то він перетвориться в нектар життя, а цей нектар життя потім буде творити приємності у вашому організмі. Висока температура при обробці, а це сто тридцять п'ять — сто п'ятдесят градусів, частково денатурує білок, що допомагає нам в майбутньому краще утворити мікропіну. Тепер перейдемо до інших параметрів, як, наприклад, жирність. Якщо брати суто для малюнків, то можна зупинитися на жирності два і п'ять, але я б на вашому місці обирав жирність три і два, тому що жири допомагають бульбашкам повітря затримуватися в нашій мікропіні. Але знову ж таки, тут дуже важлива гомогенізація, наскільки вона якісно була проведена. Чим дрібніші жири, тим буде кращий ефект. Але дізнатися, яка гомогенізація в нашому продукті, мені невідомо. А все ж таки, що саме важливе для нашого молока? А це є наявність білків, саме їх вміст в кількості більше ніж три і два грами на сто мілілітрів молока. А коли буде білків три і п'ять грама, так то взагалі пісня. Які можуть бути нюанси? Нам не так важливе саме молоко, як технологічний процес, під котрим виготовлявся наш продукт. Також дешеве молоко може містити в собі рослинні жири, котрі будуть негативно впливати на нашу мікропіну. Ще наявність харчової добавки Е чотириста сім, а саме карагінану, це такий собі емульгатор, який створює прикольну та еластичну піну, може також негативно впливати на наше молоко. Хоча, відверто кажучи, я б спробував попрацювати з таким молоком, але пам'ятайте, така харчова добавка не є дуже корисною для нас. Загалом, ми живемо в сучасному світі, і вже кожен виробник має свою спеціальну лінійку молока Barista Milk, в якому дотримані всі технології і адаптований процес так, щоб нам було зручно з ним працювати. Тому, напевно, ваш вибір варто почати з того, що дешеве молоко не може бути якісним. Називається «Молоко взяв, а нічого про нього не розказав». От мій вибір – це є ультрапастеризоване молоко з жирністю два і п'ять відсотка. Ми можемо подивитися на його склад і дізнатися, що там все ж таки є. Отже, по складу ми бачимо, що тут є жирів два і п'ять грама, вуглеводів чотири і сім грама, білки, білків тут взагалі два і вісім, це дуже мало, шукайте краще, де буде три і один. Також є сіль, це є одна десята грама. Чи підходить це молоко для приготування кави? Ну, дуже з натяжкою підходить. От я його зараз візьму, зіб'ю і попробую приготувати якийсь молочний напій. У мене, звісно, що все вийде, але ми можемо завжди обрати щось краще для себе.
Я взбиваю молоко, хоч воно як вода, але маю трохи досвіду, і це не біда. Піни мало, та ну це ж просто дрібниці. Ми не пиво лиємо, а лате-арт у вигляді птиці. Капучино, навіть якщо воно не вдалось, я продам це як авторський стиль. Ну і що, кому воно всралось? Всі бариста плачуть, коли я берусь, бо навіть з провалом вийде з двома крилами гусь. Капучино, навіть якщо воно не вдалось. Молоко біситься, піна лягає боком, все виходить прекрасно, бо роблю крок за кроком. Це сучасний арт, ти просто не в темі, і бджілка тут ляже краще, ніж в мемі. Ось рецепт, мій братанчик. Береш те, що є, і еспресо в стаканчик. Молока половинку, це ж не дитячий майданчик. Тут профі арена і впевнені рухи. За нами стоять лате, арту предки і духи. Духи. Капучино, навіть якщо воно не вдалось. <laughs>